Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Весна йде і починає все просинатися. І думаю, що дуже скоро ми почнемо з вами зустрічатися на фоні квітучих дерев, а не на фоні поки що лисих. Ну, сподіваюся, що все буде гаразд, все заквітне, все розпуститься і все буде дуже гарно виглядати. Ну, а сьогодні хочу розказати про чергові новиночки, які я придбала. Ну, перше, я придбала морозник. Дуже хочу різних сортів і так побільше. В мене є вже темний морозник, чимерник він називається українською правильно. Але цей, бачите, такий напівмахровий чи махровий, не знаю. Такий гарний. Купувала просто у бабусі на базарі з рук. Оце один такий взяла, а другий такий блідорожевий. Всередині він такий салатний, такий навіть фісташковий колір більше. Ну, я хотіла саме такий рожевий, мені подобається такий колір. Звичайно, хочу махрові сорти, але поки буду такі збирати, вони мені дуже подобаються. Це все для того, щоб воно прийнялося і прижилося, мені, звичайно, прийдеться зрізати. Жалкувато так. Ну, не зрізати, повищіпувати квіти, щоб він все ж таки не віддавав сили квітуванню, а віддав коріненню. Тому сподіваюся, що на наступний рік він буде виглядати вже гарно і привабливо. Ну, це одна частиночка моєї покупочки, а оце інша. І оце у нас родич клематису, але називається він княжик. Чому саме княжик? Річ у тім, що в мене щось не складається з клематисом. Дуже я хотіла їх, але, як я вже казала, в мене піщаний ґрунт. Я здобрювала його все, але в мене кислотність у ґрунту ще така немаленька, бо навколо хвойний ліс, і, звичайно, земля підходить якраз для хвойних рослин. А клематисам треба зовсім не кислий ґрунт, тому я вимушена була змінювати ґрунт, садити клематис. Ось у мене це така, назвемо її намітка майбутньої перголи. Це не альтанка, а це саме пергола буде. Бо от там, якщо придивитися, в мене росте посаджена гліцинія.
Я ще нічого не відкривала після оцих холодів, морозів аномальних. Але ось, якщо придивитися, щас, брунічки живі, вона піде зростати. Тут два сорти росте в мене. В минулому році я тільки посадила. Я планую підняти його нагору і потім зробити таку решітку, ну, як робиться в перголі. І на цій решітці буде оця гліцинія в мене. А попереду я зробила такі дві, точніше, мені чоловік зробив дві такі стоєчки, вони йдуть під кутом 90 градусів, бачите, з одного і з другого боку. І я планувала оцю стойку і оцю стойку заплести клематисами, але вони якось не склалися, вони в мене рости не хочуть. Я саджала вже тут різні сорти, майже всі пропали. Ось залишився тільки один синій, але весь час він якось хворобливо виглядає, чогось йому не вистачає. Хоча він вже третій рік в мене росте. Не наганяє він ту масу, я вимушена була його обрізати. Хоча цей сорт, він ріжеться, частково ріжеться. Він має квітнути на минулорічних пагонах і на цьогорічних пагонах. Це один сорт синій, а ось в мене тут білий. Взагалі купувала в горщику, трирічний, але він теж виглядає якось мені не дуже. Ще це все я не прибирала, зараз цим всім буду займатися, буду роздивлятися, що тут живе, що не живе. І от сюди я вирішила посадити саме княжики. Оці княжики, які я придбала, тому що ці княжики, вони не такі вибагливі, як клематиси. Вони швидше нарощують свою масу. І, чесно кажучи, як на мене, ну саме мені, на смак і колір, ви знаєте, друзів немає. Як на мене, мені княжики більше подобаються, ніж клематиси, тому що вони більш, ну, якісь тендітні, більш природні. Нічого не маю проти клематису, <laughs> але, мабуть, все ж таки мені ближче княжики. Тому я вирішила оці арочки заплести саме княжиками. Я придбала два сорти. Зараз ви бачите фото, як вони виглядають. Це один і той же сорт, але з різними кольорами. Один більш блідий колір, один більш яскравий. Я їх так і посаджу отут, справа і зліва від цієї перголи, яку ми доробимо, скоріш за все, в наступному році. А зараз є можливість їм отут плестися, де нарощувати свою масу. По цих жгутах я теж, ну, я хотіла зробити оці мотузки замість дощечок, Подивимося. Минулому році якось непогано так цей клематис виглядав на ньому. Подивлюсь, як княжик піде. Ну, от мої покупочки, які я придбала останні. Я їх замовляла ще взимку. Обіцяли якраз відправити навесні, тому це замовлення давнє, а отримала я їх тільки зараз. Ну і ще має бути декілька новиночок згодом будуть, бо теж були замовлені взимку, а відправляють їх як замовлення вже зараз навесні. Тому теж будемо очікувати нові звіти від мене про новинки. Ну, а ось починає все квітнути, лізуть тюльпанчики, вже відквітли крокуси, лізуть гіацинти. У мене тут їх і синенькі, і рожевенькі, різні є. Буде на що подивитися, хай тільки заквітне. Бо ці, звичайно, морози і сонце, які були, вони зіпсували і настрій трошки, і картину всієї краси, яку хотілося бачити. Якось все так пролетіло дуже швидко і не помітив за цим розочаруванням. Ще хотіла вам показати красуньку. Ну, мабуть, я нікого не здивую її форзицію. Квітує вона дуже гарно. Яскраво, вона така яскрава жовта плямочка. Ще й на сонечку горить, як сонечко. Ну і, як завжди, до зустрічі. Далі буде.